Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про судові стягнення боргів за комуналку у військовий час. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, чи стягують суди у військовий час борги за комунальні послуги. Останнім часом почастішали звернення людей після отримання блокувань карток та судових рішень через комунальні борги. Почула багато хибних тверджень, тому зараз чіткі відповіді навіть з наданням статистики по судових справах. Чомусь частина людей вважає, що у військовий час не треба сплачувати комунальні послуги. Навіть якщо житло не зруйноване, знаходиться на підконтрольній території, то нарахування послуг чомусь мають списати після війни. Перші місяці повномасштабної війни дійсно були списання. Але надалі всі нарахування йдуть, їх ніхто не спише просто так через війну. Є процедура перерахунку для людей, які не проживають в домівках, але тільки з наданням відповідних документів та тільки частини послуг, наприклад, водопостачання. Також дехто вважає, що стягнення боргів судами не проводиться. Наведу статистику дві тисячі двадцять третього року. У дві тисячі двадцять третьому році кількість відкритих судових справ майже на сорок шість відсотків перевищила показники дві тисячі двадцять другого року – понад два мільйона сто тисяч справ. З них дев'ятсот вісімдесят дві тисячі цивільних справ. Серед цих дев'ятсот вісімдесят двох тисяч цивільних справ найбільше стягнення боргів по Ж К Х – тридцять три відсотки. На другому місці розірвання шлюбу – дванадцять відсотків. На третьому місці позики, кредити, банківські вклади – це дев'ять відсотків. Загалом суди за комуналку є багаторічним і впевненим лідером серед усіх судових процесів. Тобто бачимо, що стягнення не тільки проводиться, а й лідирує серед всіх інших цивільних справ. Тому для уникнення сюрпризів у вигляді блокування банківських рахунків раджу тримати це питання на контролі та приділяти йому увагу. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!